Дівчата, всім привіт! На сьогодні дуже красивий яскравий показ по харківським прикрасам. В основному все в комплектах, різні соковиті відтіночки, зараз самі все побачите. Розміри, якщо вам потрібні інші, ніж є в наявності, можна спробувати замовити, вони можуть бути в наявності у виробника, тому пишіть, кого це цікавить. Також, хто за останні кілька днів, можливо, не отримав моєї відповіді, будь ласка, продублюйте повідомлення, бо я трошки хворіла і не мала змоги повноцінно працювати. Всім дякую, давайте дивитись красу. Давайте розпочнемо сьогодні з ось такого розкішного комплекту з фіанітами, містик і чорними. Мікс. 19,5 розмір в наявності. Інші треба уточнювати, можливо, навіть також є у виробника, пишіть, кому цікаво. Також цей сет в інших кольорах був, чи є зараз, це вже питання, бо час пройшов, але також пишіть, скину фото, або підписуйтесь на групи з наявністю і подивіться самі. Хто ще не підписався, то я вам дуже раджу, бо туди прикраси швидше потрапляють, якісь цікаві новинки, і можна замовити, не дочікуючись відео. Після виходу в групу прикраси можуть вийти у відео навіть і через місяць. Вага каблучки 11,29, розмір повний. Вага сережок 14,77 на англійській застібці, трошечки занижений штифт. Підвісочка 11,76, гарно буде з ось таким плетеним шкіряним жгутом. Ну, модель ви цю вже знаєте, 100 разів показувала, універсальна. Вони є в усіх розмірах, окрім 45 см, закінчились, але на 45 є текстильний варіант, також кого цікавить, пишіть. Браслет від цього комплекту дуже люблю, він такий як годинничок, дуже зручний, 17-21 см регулюється довжина, за вагою майже 27 грам. Так, по ручці гарно йде, нічого ніде не топорщиться. Застібка тогл. Красунчик. Приблизний діаметр каблучки 2,4 см, сережки 2 на 2,3, довжина підвісочки 5 см і діаметр браслету 3,5 см. По ціні зазначаю, дуже класний комплект. Тепер, дівчата, ось такий акуратний, але дуже ефектний комплект за рахунок вставочки, а саме це штучний опал біленький, такий схожий на той, що в марказиті ставлять, дуже гарний. У 18 розмірі в наявності, дівчата, їх небагато було, можливо, є і інші, пишіть, кому цікаво. Також він є в інших кольорах, наразі в мене тільки ще в синьому, але є ще зелений і ще якийсь. Також, кому цікаво, пишіть, скину. Каблучка 2,75, дуже він такий легенький, але красиво, погодьтесь. Трошки засвічується вставочка, в опалах це завжди така є штучка.
Сережки за вагою 4,78, дуже легенькі, повітряні. Підвісочка 2,10, також можна під шкіряний жгутик або якийсь тоненький ланцюжок. І браслетик 16,42 за вагою 18-21 см, регулюється довжина. Застібка тогл. Ось так на руці. Розмір цих овалів 1,3 на 1,6 см, підвісочка з вушком 2,7 см. По ціні зазначаю. Ще, дівчата, в 17,5 розмірі в такому кольорі комплектик. Він такий синьо-зелений, дуже також красивий. Підвісочка трошки світліша, ніж сережки каблучка. Не критично, але хто бажає, можна її взяти окремо. По вазі, габаритам все те саме, по вартості ще раз зазначу. Тепер, дівчата, комплект, назва якого абсолютно відповідає дійсності, а називається він «Розкіш», в наявності в 19,5 розмірі з ось таким неймовірним міксом. Лавандовий колір, фіолетовий і чорний в цьому сеті. В браслеті чорних камінчиків немає. Просто суперськи виглядає. Інші розміри каблучок, кому потрібні, пишіть, я уточню по наявності. Каблучка 7,5 грам. Також далі покажу в іншому кольорі, також гарно буде, але там не повний комплект. Знов повторюсь, що я виставляла всі ці сети в Telegram-каналі і Viber-спільноті з наявністю. Хто хотів, вже замовив і навіть носить. Тому підписуйтесь, буду агітувати вас кожного відео, посилання в описі під відео і в першому закріпленому коментарі. Сережки 13,5 грам, застібка. Підвісочка 5,93, знову ж таки з цим жгутиком гарно, або під ланцюжок. Так, ну і ось ця зірка, браслетик, 52 грами майже за вагою. Багато тут камінчиків. 17-21 см регулюється довжина, також застібкою тогл. Подивіться, ось так на руці.
Каблучка 1,5 на 2,5 см, довжина сережки 4,5, підвісочка 3,6 і ширина ланки браслету 2,5. По ціні зазначаю, тут, дівчата, можна разом окремо. Фантастичний сет. І, дівчата, ще в ось такому фантастичному поєднанні кольорів є в наявності, але тільки сережки з підвіскою. Все інше, каблучку і браслет можна дозамовити. Ніжно-лавандовий, такий блакитний під свій топаз, рожевий і білий фіаніти. По вазі габаритам все те саме, ціну зазначаю. Ще, дівчата, у фантастичному зеленому кольорі ось такий комплектик у 18 розмірі. Також до нього є браслет виробника, можна оперативно замовити, буде за кілька днів. Він складається також з таких круглих елементів. Будуть суцільні круглі елементи, надішлю фото, кому потрібно. Також цей сет можливий в інших кольорах і розмірах. Який гарнющий просто. Тут серединка такого більш смарагдового кольору, а тут більш яскраві камінчики, такі під зелений агат або хризопраз, щось таке. Каблучка 6,72 за вагою. Сережки 12,76 на англійській застібці. Підвісочка 6,15 грам, вже зараз не приміряла, але знову ж таки цей жгут сюди ідеально підійде. Діаметр прикрас 2,7 см, довжина підвіски 3,7. По ціні зазначаю, обов'язково беріть, він фантастичний. Далі, дівчата, в 20 розмірі ось така краса з білими фіанітами. Був у групі, кілька дівчат вже насолоджуються і носять. Він є і в інших розмірах у виробника, тому кому потрібно замовити, пишіть. Тут білі фіаніти і центральні, і на самій шинці каблучці, і на верхівках сережок. Хто питав такі з султанітами, поки що немає, але обов'язково будуть пізніше. 10,64 вага сережок, комплект родований. Вага каблучки 8,58. Тут дуже цікаво, ось ця доріжка під основним камінчиком виглядає. Діаметр камінчику 1,4 см, довжина сережки 3,5 см. Ширина шинки в каблучці 6 мм. Ціну зазначаю.
Так, тепер ще один шедевр дивимось. До речі, вперше я його замовила. Такі ось крапельки у 18,5 розмірі зараз в наявності в червоному кольорі. Також він є там в чорних, в зелених, здається, в наявності. Скину, кому потрібно. Каблучка 8,30, за вагою сережки 13,79. Дуже дорого виглядає. 2 на 2,5 см каблучка, довжина сережки 4,2. І ціни. Далі, дівчата, ось такий симпатичний сет з доріжками синіх фіанітів, каблучка у 18 розмірі. І ось такі акуратні сережки. Вперше дивимось цю модель, саме сережок. За вагою вони всього 4 грами. Оригінальні. І каблучка, хоча й широченька, але 18 розмір повний, напевно, більше зробили. За вагою 7,38. Ширина 1,6 см. Довжина сережки 1,7 см, по ціні зазначаю. Тепер, дівчата, випадково знайшла комплектик з ось такими сонечками з султанітом у 18 розмірі. Наразі один єдиний. Дуже акуратний. За вагою сережки 4,32. На тоненьку середню мочку гарно будуть. Каблучка 2,38. Діаметр 1,3 см, вставка 6 мм. Одразу відповідаю, султаніти гідротермальні, колір змінюють. Ціну зазначаю. Тепер, дівчата, є ось такий гарненький комплект на кожен день з золотими пластиночками. В наявності 19,5, але інші розміри також можна оперативно замовити. Ось, бачите, золоті вставочки, саме вставочки, не позолота, вона не стирається. За вагою сережки 5,23. Гарно сидітимуть. Каблучка за вагою 3,92. Ширина каблучки 9 мм, довжина сережки 2,3. По ціні зазначаю. Тепер, дівчата, оновлення по улюбленому вашому комплекту з листочками. Каблучка 19,5 так і залишилась, але доїхали підвісні сережки, підвіска і ось такий вузенький браслетик. Сережки при вушці наразі закінчились, будуть пізніше, також як і широкі браслети. Але в цьому поєднанні також дуже гарно, дивіться. Каблучка 7,5 грам.
Сережки 6,40, застібка на тоненьку середню максимум мочку. Бачите, такі повітряні рухомі елементи. Підвіска 3,20, вушко. Браслетик 21,82, за вагою 17-20 см регулюється довжина. Застібка також тогл. Ось так на руці виглядає. Одразу скажу по габаритам: довжина сережки 5,7, підвіска 5,4 і ширина браслету 1,8. Каблучку довжину зазначу на екрані, бо собі щось не виписала. Ціну на цю красу зазначаю, придивіться, він вартий уваги. Тепер, дівчата, по улюбленим мальованим котикам дещо знайшлось в наявності, правда, це залишки, нових постачань поки не було. Ось така каблучка у 18 розмірі за вагою 6,5 грам з руденьким і білим котиком. Тут руденький не такий яскравий, більш навіть персиковий або якийсь такий цікавий колір. Хто тут у нас полюбляє котиків, забирай. По габаритам 2,5 на 2,8 см і вартість. І також дві брошки, чорно-біла і також біла з рудим, але рудий тут більш такий навіть кораловий якийсь яскравий. Зараз покажу в порівнянні, дивіться. Трошки скажається, але дуже цікавий колір. За вагою 4 грами, такі голочки. Габарити такі самі 2,5 на 2,8 і вартість. Тепер, дівчата, ось така розкішна розпаровочка є. Каблучка в розмірі 19 в чорних фіанітах-багетах. 9,37 за вагою. Колись будуть такі комплекти, тоді зможемо вам сережки дозамовити. Вони там досить оригінальної форми, такі на півмісяці. 2,9 см довжина і вартість. Дівчата, маю ось таку каблучку арабський бісмарк м'яку з чорними фіанітами в маленькому розмірі. Вона одна залишилась, тут 15,5, за вагою 2,59. І вона ще за старою ціною. Заберіть, будь ласка, можна навіть і на мізинчику ось так носити. Дівчата, ще одна цікавинка, кольє ланцюжок Роко-Бароко у розмірі 45 см, за вагою 42,5 грами, вона лише одна на залишках. Масивна, важка і не бюджетна, але, ну, ви самі розумієте, майже 43 грами срібла. Застібка карабін. Дивіться, які ланки цікаві. Або під якісь дуже масивні колони, або як самостійне кольє.
Десь 5 мм виходить ширина ланочки і ціна. Тепер, дівчата, сережки кафи з міксом фіанітів 2,86 за вагою. Вони з ось такою петелькою. 2,4 см довжина і вартість. Далі, дівчата, в наявності ось такі підвісочки ніжні балерини з фіанітами, синіми, чорними і білими. Дуже акуратні, довжина 2,5 см з ось такими вушками під тоненькі ланцюжки. Ціну зазначаю.
На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber, WhatsApp, Telegram, номер закріплено в коментарях, також він є в описі під відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей.